Привіт! Ви дивитеся програму «Об'єктив» і я її ведуча Катерина Мізіна. Сьогодні ми побуваємо в місті, де зупинився час, де 10 секунд обстрілу можуть забрати все або дати ще більше, в місті Маріуполі. Фільм Юлії Гонтарук «10 секунд» сьогодні в «Об'єктиві». Про руїни, війну, людей та кіно ми поговоримо з режисеркою Юлією Гонтарук, а також познайомимося з тими людьми, хто не покидає місто Маріуполь навіть під час бойових дій.
Раненых кто-нибудь видел?
Вот непонятно, что происходит.
Вот что происходит?
Кому это надо? Кому это надо?
Як? Ми зробили кіно «Сильніше, ніж зброя». Там у нас були покази по різним містам. І мені запропонували поїхати показати в Маріуполь. А якраз за тиждень був обстріл. І я сказала, що ну, типу, просто так їхати немає сенсу. Що я поїду, якщо я буду знімати. Почали знімати. Ну, мені важливо було просто побачити, поїхати на Східний, ну, це той район, який обстріляли, Восточний. І там, ну, взагалі побачити цих людей, зрозуміти, ну, там, типу, як це жити на грані, да, коли ти в будь-який момент можеш померти.
Он взорвался.
Це було все дуже спонтанно. Я нічого не готувала, я не знала, з чим я зіштовхнуся, я не розуміла, кого ми побачимо. Ми просто ходили по вулицям і зустрічали людей. Єдиного, кого ми не зустріли, це якби нам сказали, що от є такий Валерчик, герой, він проукраїнський, зайдіть до нього, тому що йому знаряд потрапив якраз от, ну, прямо на 9-й поверх квартири. І от ми приходимо до Валерчика, і я розумію, що щось не те. І в якийсь момент він мені стоїть на фоні цієї дірки і каже: я вважаю, що Путін – це мужик. Он НАТО за луну загонить. Але з одного боку, ну, ти ж розумієш, ти приїжджаєш для чого? Для того, щоб почути цих людей. Якщо ти зараз почнеш йому щось доводити, то це вже не документалістика. Ну, все, це типу стоп. Тобто ти маєш просто, ну, я так і казала, що Валера, я хочу вас зрозуміти. Ну, кажіть, як є.
Я был бы рад тому, чтобы Россия как-то поучаствовала в этом всем.
Мне бы в натуре, вот пришел бы Путин, повыстрелил нахрен вот эту срань всю. Отцу, вернее, просто не повыстрелил, выгнал. И хай они идут все себе вот туда, в Бандерщину, блин, к полякам, куда угодно, только не ко мне. Вот так. Только так.
І в якийсь момент ми просто вже не витримували. Я кажу: ну слухайте, ну ви стоїте, ну вже доведено, що обстріл вівся з боку Новоазовська, це схід, це типу з боку ДНР, там стоять проросійські бойовики, російські танки. Ні, укри обстріляли. І там такі просто були докази, знаєш, там із серії «А я знаю, що вот есть ракеты, которые в воздухе разворачиваются».
Так что я же говорю, не знаю, кто виноват, кто это все за.
Да, кто...
Ну, факт то, что наши люди нашего села, это 100%. Они не делят Западную и Восточную Украину врозь.
Потому что у нас от Западной Украины столько людей, столько людей.
Почему-то Украина не командует в США, как проводить выборы.
Так Америка вроде тоже не командует.
Ну, конечно. Мы немножечко смотрим.
Ну, тут недавно что-то сказал, что они участвовали даже в этом Майдане, помогали. Вот на днях телевизор, когда включили, свет был вот это сутки.
Так что я же говорю.
А что, какой канал вы смотрели? Кто вам это сказал?
А, правильно, у меня же российский канал, я смотрела, да. У меня украинский не работает антенна.
Коли я їхала, я хотіла говорити, що Маріуполь – це проукраїнське місто. Я зіштовхнулася повністю з іншою реальністю, ну повністю з іншою. Люди просто, ну там просто така каша в голові. Люди не розуміють, ні що з ними трапилося, ні хто в цьому винен. Ну, тобто хтось говорить, що да, там, типу, це росіяни, да, ми українці, а інші говорять, Путін – це мужик. Ну, тобто, ну, повний, знаєш, такий колапс. Мені було дуже важливо, якось я так, знаєш, навіть там запитання до них ставила, все ж таки Маріуполь – це українське чи не українське місто. Потім, коли пройшов час, коли я вже вдруге повернулася до монтажу, я зрозуміла, що, ну, типу, це взагалі не важливо. Ну, мені важливо, ну, кіно не про це, кіно про взагалі відчуття цих людей, коли ти там за ці 10 секунд, умовно, да, твоє життя перевернулося, і воно вже більше ніколи не буде таким, яким було раніше. Тому я, ну, намагалася якомога чесніше показати зріз взагалі цих людей.
Я же говорю, за 10 секунд и мужа лишилась, и жилья, и все.
Температура была.
Мы он с малой выскочили в пижаме. Да, я же говорю, сестра принесла штаны с курткой, а так вот получается. Муж мой и я. Вот еще на одну фотографию больше.
Ну, сперва мы ну, делали то, в чем мы так или иначе, ну, соображаем, в то, что мы умеем и что как-то, ну, хотелось делать. Я сама из Донецка, и вот с моими друзьями весной 2014 года так получилось, что организовывали митинги и протестные движения в Донецке, проукраинское. И когда ну, нам было уже очень опасно там оставаться, мы уехали буквально там на неделю, чтобы переждать самые кризисные такие вот времена. Но оказалось, что <laughs> времена только начинались кризисные. Мы с тех пор не вернулись, мы уехали кто куда. Мы сперва поехали во Львов, но когда стало совсем грустно от того, что мы за 1000 километров от родного как бы города захваченного, мы вернулись с подругой поближе к Донецку, в Мариуполь, в котором мы до этого не были, мы его не знали, мы там не жили, но вот у меня было четкое ощущение, что мне нужно быть там. Мы не знали, чем мы будем заниматься. Единственное, что мы понимали, что нужно быть полезными здесь и сейчас, когда как раз на Мариуполь были моменты, когда его начинали атаковать несколько раз подряд, были патриотичные движения, общественные организации, которые занимались волонтерской помощью и военным, и переселенцам. Но, скажем так, плоскость вот культурная, она была на тот момент не самой, наверное, актуальной. А мы поняли, что это следующий этап, что когда схлынет кризис вот этот военный, и люди захотят жить дальше. Сперва мы пригласили там хор «Веревки», потом Марьяну Садовскую, и как-то так вот завертелись в культурном активизме, назовем это так. То есть все были готовы рано или поздно сорваться и уехать.
Удирайте, хлопцы, удирайте. Не стойте. Нам уже куда деваться, а вы тікайте. Тікайте, тікайте. Давайте, давайте, давайте.
Но, тем не менее, когда произошел обстрел Восточного в январе 2015 года, многие, многие мариупольцы поехали, вместо того, чтобы ехать за город, все поехали на Восточный в этот же день. Полуразваленные здания, обстрелянные куски Градов. Ну, это страшное было зрелище, но тем не менее, вот мы взяли, поехали туда, взяли какой-то воды, что-то купили и пытались, ну, что-то вот сделать. И это те, собственно, <laughs> мариупольцы, которые на всякий случай всегда были готовы уехать. Но в этот день, наверное, показал, насколько, наоборот, сплоченность стала таким вот каким-то слоганом, наверное, жизни в городе.
Посмотрите на разрушение. Это вот в ладошку взяли смерть, вот как зерно посеяли. Это летело куда попало, извините. Сколько знакомых там тоже ж все и в морге пересекались. Ну, что восточно, как деревня большая. Кто-то с кем-то учился, кого-то соседи, кто-то знаем.
Мне кажется, это самый удачный, самый честный фильм о Мариуполе, вот снятый за последнее время. Их было немало. То есть многие приезжают в Мариуполь, это город наш форпост, то есть это снимают про военных, про волонтеров, про жизнь вот простую. Ну вот «10 секунд», наверное, самый честный фильм. Это то, что говорили зрители.
Добро пожаловать в комнату танцора. Вы знаете, информационное поле — это очень важно, и очень важно показывать реальность, так как оно есть на самом деле, потому что люди живут иллюзиями, люди живут в своем мыльном пузырике. Вот. А когда видишь это видео, пузырик просто лопается, и ты понимаешь, что <laughs> ты просто беззащитен. Если ты не будешь ничего делать, то все. Придет время, когда нужно будет отвечать за свое бездействие.
Приоритет, наверное, это остаться и развивать город. Не уехать и как-то вот в страхе и искать новую жизнь где-то в новом месте, а остаться и делать город свой лучше. Но Мариуполь сейчас это мой город. Хорошо, что теперь я не привязана ни к чему и ни к кому. Я могу в любой момент, в любое место поехать. И все, что в Украине, это мой дом теперь.
О, я вчилася взагалі на інженера теплоенергетика в КПІ. <laughs> Да, я закінчила ще КПІ, але, ну, чесно кажучи, я вже трохи втомилася від документалістики і, знаєш, ще на Docudays мене там один хлопець запитав, а почему ви показуєте трупи, там, почему ви їх не замилили? Ну, ти розумієш, я свідомо брала цей матеріал.
Свідомо брала трупи, тому що, ну, так виглядає війна. Прикрашати, якось замазувати, знаєш, ну на телебаченні так роблять, коли там хочуть якось градуси знизити, знаєш. А я не хочу знижувати градус. Перша, ну, якби моя робота така вже більш-менш серйозна, це була «Алкоголічка», да, мій дебютний фільм. І, ну, тоді це, звісно, було для мене все. Тобто мені здалося, що нарешті я зніму, там, знаєш, з професійними людьми, там, з патріотами, з усіма, ну, своє кіно. А потім якось я закінчила «Алкоголічку», і це просто винесло з мене дуже багато сил, тому що і переписували ми сценарій з Марисею, і пошук акторів, і репетиції, і потім ці всі зйомки, дуже багато локацій. Тобто я дуже сильно, ну, чесно, просто емоційно виснажилася, да. І я подумала, що, ну, треба зняти щось документальне. Ну, почався Майдан. І все. Ну, ти розумієш, Майдан і взагалі Вавилон 13 це була така, ну, ти можеш чимось допомогти просто. І що ти вмієш робити, там, була б медиком, я б допомагала б пораненим, але там ми могли знімати і та висвітлювати, робити документальні якісь короткометражні фільми, виставляти їх. Я розуміла, що це набагато більше працює і це потрібно робити зараз. Але 10 секунд – це просто інше кіно. Це просто кіно, тому, ну, мене, Юлію Гонтарук, яка живе в цій країні, яка поїхала в Маріуполь, яка знімає людей, які живуть у війні. І я живу в війні, тому що моя країна живе в війні. Ну, і це мій погляд на цю історію, розумієш, і на цей Маріуполь. Тому для мене документальне кіно це було як таке, знаєш, ну, можливо, ну, я не могла просто інакше. Будь-який режисер, він говорить про те, що йому важливо, да? Я ніколи не сиджу там і не думаю, а що мені важливо, про що б мені зняти. Ну, мені здається, що це якось, ну, що це нереально. Що воно інтуїтивно в тебе просто виходить і все. Ну.
А зачем нам ДНР? Ну зачем нам ДНР?
Что такое ДНР для начала?
И что такое ДНР?
Что оно такое?
Что он даст? Мы прекрасно понимаем, что это, как говорится, никто его не признает, и мы его не признаем. Это безвластие, без это хаос будет. Зачем? Это будет махновщина, как раньше было.
І це, знаєш, це ж для режисера теж, ну, це такий період. Я насправді, якщо так чесно, ну, це такі, я дуже страшні речі і бачила, і бувала, знаєш, в таких, і під обстрілами, там, і в бліндажах сиділа, і все інше, але ну, це такий experience, ну, типу, він з тобою на все життя. Я б насправді порадила би усім режисерам пройти от таку, хоча б декілька робіт зняти документальних.
Тому що це настільки, знаєш, ти просто настільки відчуваєш фальш тепер, ну там як от, знаєш, там слухаєш симфонію, якщо одна нота там фальшиві, то все, ти вже не сприймаєш. Отак от я зараз дивлюсь кіно. Ну, тобто працювати з акторами, я думаю, що мені вже, ну, і взагалі робити кіно і відчувати, наскільки ти, ну, типу, правдиво це відчуваєш, це дуже важливо. Ну і плюс, знаєш, коли ти в документальному кіно ці всі мізансцени, ти там спостерігаєш, а вони самі собою розходяться, вони самі собою, сцени завершуються самі по собі, і ти ніколи не пропишеш це, ну, от в сценарії, ти навіть не вигадаєш це. Тобто документалістика, вона дуже сильно допомагає потім в створенні якогось ігрового кіно.
В этой стране солнце светит даже ночью. В этой стране живут самые счастливые люди на земле. Для них уже несколько поколений главный лозунг «Мы никому не завидуем».